І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні, як ви бачите, я з мікрофоном. Да, ви цього дочекалися, у мене вже нарешті нормальний мікрофон. Да, у мене відео тепер будуть з мікрофоном. От, ми залетіли сьогодні в дедшотік, будемо ставити кіли, будемо фармити коїни. Коротше, перед відиком, перед відосом я трохи пофармив коїнів, відкрив один касік. Я уже планував робити відео, но прикиньте, відео не записалось. Коротше, ми відкривали касік у мене на відео. І от вибили таку авапу прикольну. От, я не знаю, я півгодини просто базарив і з вами говорив. Ну, як бачите, відео не записалося. Ну нічого. Коротше, я довго пропадав, тому що я їздив на море. Ви ж бачили, у мене відео виходили раніше фактично кожен день по 4 відео, та. Але я ще в школі вчуся, уже нема канікул, того в мене будуть відоси тільки раз на тиждень. Це буде субота. Того ось такий у нас буде розклад, будемо знімати дедшотік з мікрофоном. А ще залітайте на мій Діскорд. От дивіться, от хто не зайде на мій Діскорд, той просто хай відписується від мене. То, що на моєму Діскорді саме круте. Заходьте на мій Діскорд, там і опитування різні, і питання про квести. Можливо, я буду робити квести, там робити там 20 кілів ноускопом з авапою і тому подібне. Того що, правильно, заходьте на мій Діскорд. Вам обов'язково сподобається. Там завжди весело, там завжди веселуха. Того залітайте. Так, а де взагалі чуваки? Бачу, чую, точніше, не бачу, не чую. Yes, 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 yes. Забрав, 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 забрав. От. Да, того в моєму Діскорді все максимально круто. Не пожалкуйте, якщо зайдете. Там ми базарим на моєму Діскорді просто по все підряд. Там про тваринок говорим. Короче. Там не заскучаєш.
Так, я зараз собі підвищу сенсивність на мишці, щоб краще було розвертатись, можемо взяти авапу мою новесеньку. Ага. От тобі і авапа. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ладно, гаразд, гаразд. Ну, коротше, ви зрозуміли. Мій Діскорд дуже, дуже класний. Так, я зараз хочу поставити красивенький хедшотик. Так. Я хочу зараз зайти в тьомочку. Опа! Поставити красивий хедшотик. Ось так злиняти звідси. Опа, понятно? Да! Во! Бачили, як треба? Бачили? От що означає професійний дедшотер. Так, зараз я тихенько підійду, щоб моїх кроків ніхто не чув. Так. Ну, у них тут точка спауна. Десь тут. Понятно? Ау! Ага. Ладно, хай буде, в принципі, ну ладно. В моєму Діскорді проходило опитування, чи зробити мені огляд на аналітику мого канала. Всі сказали да, того я буду робити огляд на мою аналітику. Далі, в Діскорді у мене було голосування, чи робити мені обзор на мою геймерську кімнату. Уявіть, моя геймерська кімната, ви побачите її. Ну це все в Діскорді, да. Ви там можете мені писати ідеї. Ідеї щодо відео в Діскорді. Пишіть мені абсолютно все. Я завжди буду читати, і ви будете брати участь. Коротше, ви зрозуміли, вся основна частина каналу, тобто, що буде на каналі, яка тема буде мого канала, що мені знімати, коли мені знімати. Це все в мене у Діскорді. Коротше, я думаю, я вам багато розказав. Так, хотів ноускопом забрати, але отут, по-моєму, є чувак. Ау, він не тут, він отут. Ну он, вони гатять, дебіли, просто в нікуди. Боже, з якими я дебілами попав? Оу! Так, ладно, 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 ладно. Так, давайте візьмемо дробаш, в принципі, нормально, я думаю, буде. Забрав, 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 забрав.
Забрав. Я жду. Хтось хоче звідси випригнути? Коротше, ніхто не хоче, ну ладно. На! Блін, у мене не було патронів! Ви уявіть, у мене не було. А, до речі, дивіться, який в неї скін прикольний. Так, коротше, поробимо квестики, пофармимо коїни і будемо відкривати касік всі разом. Будемо відкривати касік із зброєю. 2 кіла! 2 кіла зразу, бачили? Бачили як? Хух, так, трохи підняв собі поінти, я на п'ятому місці з усіх і на третьому місці в команді. Це дуже добре. От, коротше, я буду знімати тепер один Deadshot. От, ця гра дуже класна. Так, Team Deathmatch, прекрасно. Сюди я можу емочку взяти, в принципі. Ну, тут написано Assault Rifle якийсь. Я хз, що це? Ну, коротше, це емка насправді. <laughs> Я граю в Counter-Strike. В Counter-Strike це емка. Коротше, ви поняли. Так. Забрав, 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 забрав. Так, ну тут якісь у мене. Опа, понятно. Іди сюди. Хто це по мені з авапи стріляв? Чули? Оце, оце, оце! А ні, це не авапа, блін, це не авапа. Це з дробаша хтось гатить по мені. Розумієте? А. Воу! Раз кіл. Два кіл. Ще оцього, дивіться. Забрав. Три кіла. Блін, вона мене забрала. Ну нічого, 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 погнали. Розпавнимося. Так, коротше. Ага, забрала 5 хп лише. Ну ладно, зараз їх хтось уб'є, мені дадуть 50. От, бачите? 50 поінтів. Воу! Так, ладно, берем дробаш, берем дробаш. Їх тут, або ні, вектора берем вектора, бо їх тут багато. Ззаді, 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 ззаді. Ау, нафіга я перезаряджаюсь? Ну ладно, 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 ладно. Так, чуваки тут з дробашами бігають. Блін, не кільнув, не кільнув, не кільнув, не кільнув, не кільнув. Хедшот, хедшот! Блін! Ага, в неї 30. Блін, 38 хп, чуть-чуть лишалось. Блін, оце вона і є. Угу. Так, ладно, берем дробаш, берем дробаш. Я дробаш хочу. Ага.
Оу! Kill, kill, kill. Наш чувак кільнув його. Так. Ще робимо ЛСГ. Так, ЛСГ робимо. Хто не знає, то ЛСГ це спамерська геймерська комбінація. От. Кільнув, кільнув, кільнув. Ага, ясно. Коротше, дивіться, от я для вас стараюся, я тут і відики монтажую, і в Discord вам створив дуже класний. Заходьте подивитися. Ось. Того за це поставте лайк. От дивіться, тільки на цьому відео виходить. Тільки на цьому відео виходить 30 лайків. Все, я знімаю відео про Counter-Strike. Або, ні, дивіться, давайте так. Тільки виходить 30 лайків в моєму Діскорді. Я роблю опитування, що ви хочете, щоб я зняв. Ви мені пишете, і я його зніму. О, от давайте отак, да. Ви мені напишете гру, я її зніму на 30 лайків. Кожен, хто напише, суто для кожного, я і зніму гру. Як вам така, а? А? То добре, дивіться, будь ласка, от просто по-братськи. От я Sleepel, да, я крута жаба. До речі, я фанат жаби Пепе. Хто любить жабу Пепе, пишіть в коментарях "жаба Пепе топ". Ось, коротше, я Sleepel. От, знімаю для вас ролики. От, то поставте, будь ласка, лайк. Я вам буду дуже вдячний. Тобто, от, я тільки починаю знімати відео, от бачите, я ще такий новачок, от, і мені дуже приємно, от кожен, хто ставить хоч один лайк, кожен, хоч хтось один підписується, я за цим дуже слідкую, я просто буду кожному цілувати ноги, хто на мене підпишеться. Просто у мене 41 підписник. Ви скажете, та, там, допустим, у Дріма, там під лями, там купа лямів, в містера Біста 40 чи 400 лямів, а у мене 40. Но для мене це дуже приємно і для мене це багато. Того я вам дуже дякую. От ставте лайки. Просто ставте лайки на кожному відео, дивіться відео. Ось, не пропускайте, от просто підписуйтесь на мій канал, і все. І ви не будете пропускати відоси, і все у вас буде нормально. Ось, того так. Коротше, ладно, досить базару про мій канал. Давайте уже зосередимося на грі. Так. Мені подобається дробаш, ми трендець виграємо. Так, ну вони далеко відстають. Їхня команда відстає нормально. Я на останньому місці в нашій команді.
Блін, як я його не забрав. Та ну, з чотирьох пострілів. Ну ладно, тоже нормально. Так, трохи підняли собі квестики. Угу. Нам ще 700. Точніше, 7 тисяч. Бачите як? Sleepel, Sleepel, а рахувати не вмію. Ще 7 тисяч. От. От. І ми завершимо квестик Daily. Денний квест. От. Коротше, да. Так, ну тут free for all, да, тут free for all. Можемо взяти авапу. Поставити зараз красивий хедшот ось так. Отут. Понятно? Ага. Понятно, ну ладно. Тут, ладно, давайте беремо вектора і все. Просто Авапа, вона не для free for all, не для режиму free for all. Вона більше для Team Deathmatch, для командних боїв, для, блін, для захвату точок, оце Авапа. А тут буде нормальне СМГ. Так, давайте. Ага. Блін. Де він, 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 де він? Ага. Ой, йома, чому мені так не щастить, ви прикиньте. Ладно, дивіться, давайте. Треба було хедшот поставити. Треба було хедшот. Це була можливість просто поставити хедшот. Попав. Ау! Блін! Він мені, прикиньте, він мені просто стріляв навіть не хедшотом. Він мені стріляв просто в ногу, і я навіть його не зміг кільнути. Це капець, бачите? О боже, я сам не можу нормально в голову стріляти. От що це? От поясніть, от що це? Ну, я не розумію. Я попав просто до мега жорстких чувачків. Угу. О, чекайте, у мене ЦПУ на мишці підвисає. О, дивіться, бачите, як в мене курсор? Я не знаю, вам видно чи ні? Ну, коротше, я підвищив ЦПУ в себе на мишці. А, він там за тачкою ховається. Він там ховається за тачкою. Ну, окей, допустим. Давайте з авапи попробуємо забрати когось. Ну, от він з авапи стріляє. А! Да! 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 Да, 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 да. Ну, де ти? Чекайте, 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 чекайте. О, так, все нормально.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, ладно, ладно. Так, де мій вектор? Давайте з вектора трошечки пограємо. Так. Зоним, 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 зоним. Ага. Хедшотом, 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 хедшотом. Ага. Ух ти, дивіться, бекон shotgun. Прикольно. Прикольно, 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 прикольно. Так. Да, ну мені, звісно. Ага. Блін, у мене зависло, у мене зависло. Це капець. Он, чекайте, що у мене тут стоїть? Toggle ads. Що це? Resolution, sensitivity, raw motion input, anti-aliasing. Ну, а так, а ну. А ну, save. Чекайте, пробуємо. О, ні, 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 це дуже погано. Це дуже погано. У мене дуже лагає. Ну ладно, давай, кіляй, ну блін, кіляй мене. Він мене не кільнув, пон. Ну, давайте, мене хтось може кільнути? Кіляйте, пацани. Нарешті мене кільнули. Так, давайте в налаштуваннях забираємо це. Anti-aliasing, по ідеї, мало би стати краще, але стало тільки гірше. Окей. Окей. Хедшот, хедшот, хедшот. Ага. Нечесно, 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 нечесно. Так, короче, ладно. Ставте лайк за мої старання. Ні, ну блін, ну просто мені дуже шкода, я просто так старався це відео робити до цього. А воно не записалось, прикиньте. Як? Яке воно підле. А я вам так там нарозказував всього. Ну, короче, ладно. Я буду плакати. Поставте мені лайк, будь ласка. Ладно, ні, ні, ні. Давайте на жалість, це погано, це дуже погано. Я не ненавижу таких блогерів, які давлять на жалість. Ага, це все, що я зміг сказати. Кажу, Ну, хоча б хедшот.
Та ну! Блін, в мене мишка не слухається. Чекайте, дайте я зроблю дещо. Я input підвищив. Так, давайте візьмемо дробовик. Зараз мене кільнуть, і я візьму авапу, піду наверх. Буду снайпать їх. Ну все, ладно, короче. Беремо авапу. І зараз піднімаємося наверх. Де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви? А! Блін, я і мене не вийшло кільнути. Ну ладно. Так, давайте емочку візьмемо. Емочку, емочку, емочку. Іди сюди, куди ти пішла? Іди сюди. Забрав, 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 забрав. Так, робимо комбінацію. Блін, чекайте, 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 чекайте. О, у мене щось підлагує чуть-чуть навіть. Забрав, забрав. У мене підлагує, ну типа. У мене підлагує, я не знаю чому. Ну, у мене підлагує, чекайте, чекайте, чекайте. Я не знаю, у мене підлагує щось. Угу. О, ні, ну у нього офігенний скін, у нього дуже крутий скін. І його ще кільнули до того. Так, ще буде тут чувак, дивіться, дивіться. 100% зараз я виходжу, він тут, дивіться. Хедшот є, забрав хедшотом. А! Це капець, це просто капець. Так, ладно, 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 ладно. Так, зараз взагалі буде. А коли вже буде режим захват точок? Щось я оце. І коли я попереднє відео записував, це воно оте, що не записалось, то не було щось захватів точок взагалі. Угу. Одні було це командний deathmatch і free for all. Оце. Піксель. Ага. Ага. Так. Щоб мене ніхто не чув зараз. Я зараз ззаді зайду. Тут 100% хтось є. От тварь, от тварь, а ну іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Yes, хедшот, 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 хедшот. Добре, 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 добре. Ні, давайте візьмемо. Да. Так, ну тут багато чуваків.
Щось тут скрипка ще не грає, прикиньте. Є, забрав, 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 забрав. Ну, розмінялась. Так, я на шостому, це дуже погано. Хедшотом забрав. Попав, ідеально. Блін, я дуже тупанув, я дуже тупанув. Я хотів її почекати, ну, типу, коли вона вийде, але я її так і не почекав. Угу. О, ладно, ще 30 секунд. Угу. Ще 30 секунд. 20 секунд. Окей, допустим. Так, ладно, дивіться. Понятно. Угу. Ясно, ясно. Ну окей, ладно, хорошо. Ну це я просто попав трохи туди, куди мені не треба було попасти. Ну, ладно вже, ладно, ладно, ладно. Що, я квест? Блін, квест ще не виконав. Ну, ладно. Так, ну давайте, будь ласка, захват точок, захват точок. Будь ласка. Point, Deathmatch, здається, да, називається. Режимчик. Team Kill Conf. О, це прикольно, це прикольно, це прикольно. Тут давайте візьмемо емочку. Оце командний кіл. Опана. А! Чекайте, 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 чекайте. Це я трохи тупанув прям. Ну його кільнули. Є. Кільнув, кільнув, кільнув. Давайте, пацани, забирайте, забирайте. Заберіть оту пірамідку, заберіть. Так, дивіться, значить. Ай, я дуже невчасно почав перезаряджатися. Я дуже невчасно почав перезаряджатися. Так. Воу! Ми програємо, це капець. Щось мені вже взагалі перестало щастити. Є, нарешті я виконав квест. Ага. Окей, допустим. Опа, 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 опа. Ну, чувак, в принципі, міг би байтить на цю штуку іншу.
Так, ну я їх понадбивав, у мене пролагало. У мене пролагало щось трішки, ну нічого, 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 нічого. І так. Блін. Так, аж, це вона що, байтила чи що? Я не розумію, вона сіла під банкою, вона байтить чи що? Я не розумію. Що за... На! Блін, я прям на голову націлився. Так, ладно, давайте візьмемо авапу. І десь засядем. Десь засядем. В якомусь такому місці. От в такому, наприклад. Блін! Ви бачили це? Фу, я не можу, це якийсь капець просто. Ну, його добили, коротше. Окей. Допустим. Ну тут вони, як правило, я зараз хочу поставити красивенький хедшотик. Ага, дуля з маком, а не хедшотик. Ой, блін. А, у мене щось налагає. Ну, коротше, ладно. Пацани і дівчата. Нарешті у нас 666 коїнів. Да. Да. Відкриваємо. А це що таке? Ніфіга собі. Ніфіга собі, прикольна штучка. А гемасики як? Ага, ну ясно. Гемасики — це донатна валюта. Да. Коротше, що нам треба вибити? Я би хотів би ось оцю вибити. Ну, це ж справа від Авапи. Хотів би вибити Вектора. Ну, давайте крутим спінчик. Ну, будь ласка, давайте. Давайте. Щось нормальне. Не отой іржавий дробаш. Угу. Угу. А от оця прикольна авапа, он, дивіться, зліва, сама крайня, це сакура якась. Я не знаю. Ну, коротше, ладно, дивіться. Значить, для першого разу ми спробували. Ми спробували пограти, спробували затестити мій мікрофон. Коротше, ми все потестили, пограли. Дивіться, от є такі чуваки, які прям надоїдають і своїми ставте лайки та підписуємося на канал. Я не надоїдаю. Але скажу по секрету, підпишіться на канал і поставте лайки. Того всіх дуже вам дякую за 41 підписник і за 11 тисяч переглядів. Я вам всім просто дуже дякую. Муа-муа-муа.